Блокада триває. Військова частина на вулиці Стрийській і досі оточена активістами. Усі виїзди з військової частини заблоковані. Перед воротами і далі барикади. Активісти кажуть, вихідні минули спокійно, адже військовики не робили спроб прорватись крізь блокаду. Однак люди розходитись не збираються. Одні гріються біля бочок, інші пораються на кухні. Більше активістів приходить надвечір. Одні змінюють інших. Активісти кажуть, сюди часто приходять небайдужі львів'яни. Хтось приносить теплий одяг, інші приготовлену їжу та чай. Дехто допомагає з дровами.
З самого початку мама подзвонила, каже, всі прийшли, хлопці мерзнуть, треба нести чай. Принесла чай, побачила, як тут люди мерзнуть, допомагають один одному і вирішила залишитись.
Стою п'ятий день, але я стою як, в принципі, після обіду до години 12, до першої ночі. Зранку знов на роботу, до обіду, потім відпрошуюся, потім знов на ті барикади.